Я перше хотіла її розкатати, а вона казала, ні. Та Діма!
Діма, лиши. Стасік, покатай її. Ну, будь ласка. Ну, давай я тебе покатаю, Ангеліночка, давай. Ну, та чого плачеш? Давай.
Я вже її катати. Кітку.
Іди сідай з нею, я вас покатаю.
Ні.
Сідай.
Не хочу.
А чому ти не хочеш?
Хочу.
Але ти.
Мам, я всім буду давати мій ровер.
Вау, як класно.
Мам, тепер я всім буду ла- давати ровер.
Добре.
І коли ти будеш.
Давай.
Мам, розкатай мене.
Давай.
Мам. Ну, ми... Все!
Не бійся, та не бійся. Ну, та ти хотіла розкатати. А чого боїшся? Ай, класно плачеш. Не рухай її, не рухай. Е. Е. А ти коза.
Але ти коза.
Козуля.
Козачка. Козачка.
Козулька.
Козачка.
Класно, правда? Волосечко зав'язати?
Ні.
Ти коза.
Козачка.